А. Щиро вас вітаю. Сьогодні ми давненько ми нічого до лечі, до леці не викладували. Викладували, викладували на цей канал. І, в принципі, все ж таки я додивився перший сезон, давненько вже додивився, але часу все ж таки з'явився тільки зараз, щоб зробити свої щирі думки з приводу аніме «Хеллсинг. Війна з нечистю». Скоріш за все, хтось його вже бачив, хтось його вже знає, тому що аніме доволі таки стареньке. Але, блядь, один підписник все ж таки заїбав цим аніме і просить обзор, обзор, огляд, огляд або обзор, обзор. Ще треба було... Він хотів взагалі реакцію, але ні. Реакцію ми вже будемо робити вже, коли вийде людина бензопила, це осінню. Е, анонс, анонсували, до речі, другий сезон Башні Бога. Якщо що ви не в, якщо ви не в курсі, то обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже часто виходять новини про аніме. Ну і, звичайно, ми будемо чекати останню частину фінального, фінального сезону аніме Атаки Титанів. Так, ми про нього, звичайно ж, не забудемо, тому що реакції взагалі такі популярні більш-менш реакції починалися саме з цього аніме. Сьогодні ви почуєте щирі думки з приводу аніме «Хеллсинг. Війна з нечистю». Ви також теж залишаєте свої приємності під відосом і обов'язково свої щирі думки по, з приводу цього аніме, яке аніме ви ще б хоті-, хотіли зі мною подивитися, щоб я зробив огляд і, можливо, якусь реакцію, хто його знає. Ну і саме головне, ви знаєте, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Вперед для перегляду. Пу! Як там? Ото роблять супер піздаті переходи, але я так взагалі не вмію. Що будуть підрозумівати собою щирі думки? Огляд, наскільки я пам'ятаю, хто дивився «Сім'ю шпигуна», там був зроблений сценарій, був, як, була, яка, була якась ідея, е, якось скомпонувати відос. А щирі думки будуть просто, просто пиздьош. Пиздьош не в плані того, що це буде пиздьош в плані того, що це буде якась ложь або ще щось. Ні, пиздьош в плані того, що це буде е, щирі думки, котрі будуть виникати і виникали до, під час перегляду цього аніме. Будуть тут спойлери чи ні, я не знаю, якщо що. Що мені в мою е, хвору голову прийде, то ми, в принципі, про це і попиздимо. А, так що, чому я говорю щирі думки? Тому що вони такі... Отакі ось зненацькі з'являються отаким. Я навіть, бачите, ракурс тут змінив, щоб виглядати якось так. Не знаю, подобається вам так, чи подобалось так, як було. Скажіть мені про це, бо мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Можливо, реакції, якщо коли, коли повернусь до реакції, можливо, так теж буду робити, не знаю. Як ви, звичайно, в цьому захочете і підтримаєте ви чи ні. Жарко, блядь, пиздець, конечно. Так, давайте щось ми запизділися по, по, з приводу цього. Хеллсинг, війна з нечистю, перший сезон.
Е, що можна відразу сказати? Давайте ми, наверное, трошки почнемо з плюсів, тому що взагалі плюси це плюс, плюс на плюс в математиці дає мінус, але в нас плюс на плюс дає плюс, нам похуй. Сама суть. Е, крутий чел, типу Дракула, але з перевернутим ім'ям, і то, що у нас виходить Алукард. До речі, непоганий персонаж, доволі таки кумедний, е, доволі таки пафосний, і, в принципі, за ним дуже цікаво спостерігати. Але якщо так подивитися, то е, після декількох серій перегляду цього аніме у тебе пропадає страх того, що він помре. Тобто ти віряєш себе в, то, в те, що він безсмертний. І взагалі так воно і є. Хоча мені казали, звичайно, що там ні, він може померти, там і щось таке. Але під час перегляду першого сезону, е, мене ще чекає другий сезон, коротше, навіть, котрий я навіть не починав дивитися, але там кажуть, що буде момент, де можна подумати, що він реально помре, але подивимось. Е, і сама суть те, що ти дивишся це аніме, і в тебе не виникає загрози, не виникає хвилювань з приводу главних персонажів. Чому так? Ну, оцій спектр емоцій цих пропадає. Сама Вікторія Чейз сексуальна, муа, просто. Е, Алукард, дуже крутий е, главний герой, котрий може дати пизди усім. Е, жінка, котра цим завідує всім цим Хелсінгом, я вже запам- запам'ятував, як її звати, тому що я дивився аніме вже здається тиждень назад, я його додивився, але не суть. Е, дуже експресивна, але при цьому сила волі в неї дуже притаманна їй, так сказати, це її часть характеру, так сказати. І декілька там ще таких другорядних персонажів, котрі є, котрі якби є, але і вони якби і нема. От тому що я сказав по, з приводу Алукарда, що ти не боїшся, що він загине. І так же само ти дивишся це аніме, е, якщо навіть хтось і погибає, особливо воєнний якийсь, або якийсь воєнний, котрому... Е, або воєнний, з якою нам показали його історію, а потім він загинув. І якось, ну, сумно, да, але похуй. Сам, ну давайте з плюсів все ж таки почнемо. Е, музика. Музика, я б навіть сказав, і вайбовість. Якщо починати прямо з самого опендінгу і ендінгу і закінчує взагалі музикальни, музикальними композиціями в цьому аніме, в будь-якому е, фрагменті цього аніме, получається просто муа. От музикальний супровід в цьому аніме був, аніме. В цьому аніме був зроблений от максимально ідеально. Більше такий геніальний, крутий супровід я, здається, ніде більше не зустрічав. І яка б, який не був момент, і яка б не була музика в цьому аніме, вона вставляє. І це по факту, по факту, по факту.
е, можна сказати, атмосфера, котру якраз сама музика і передає. Тобто, оце ось відчуття оцих е, часів вампірів, оці ось, як їх, як їх називають, Дракули, нам-нам-нам-нам, Трансильванія. От можу сказати, що хоч тут майже нічого схожого з цим нема, але оця атмосфера якось приємно дуже читається. Ну, до речі, для мене вона точно читалася. Як не знаю, коли ви самі дивилися чи ні, е, читалася вона для вас чи ні, не знаю. Але мені ця прям... Е, про колоритних персонажів я можу сказати, що вже сказав, Алукард, Вікторія і багато інших. Але до мінусів ми ще знову повернемося, і мінуси теж буду відносити до цих героїв, але теж невеличка суть. Ем, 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 ну, Вікторію Чейз як від, як би сказати так, додавати як окремим плюсом, я думаю, варто, тому що навіть, хоча яка би рисовка стара і дуже ріжуча глаз не була, Вікторія там сасна, то там нічого взагалі не скажеш. Е, виглядає вона на ура, особливо е, починаючи від голосу, фігури, характеру. А ось невеличка, звичайно, нікчемність в неї присутня була. Тому що коли ти дивився, якщо якась загроза відбувалася, Вікторія або там якогось там зі снайперки, або як вона там називається, відстрелювала здалеку, десь допомагала. Але коли вони натикались за Алукартом з якимось главним антагоністом, вона виявлялася нікчемною. І це, як мені здалося, невеличкий все ж таки мінуси є. Але цей мінус його дуже великий плюс перекриває. Так що, думаю, <laughs> думаю, ми к Вікторії ще повернемося, якщо будемо робити обзор ультиматума. Ну це не точно, до речі. Я, в принципі, полюбляю аніме, котрі... Е, ну, майже всі круті аніме, вони закріплені якоюсь основною думкою, ідеєю, сюжетом, так сказати. Тут це, звичайно ж, є, тут якийсь незрозумілий хуй, до речі, в якому в першому сезоні ми навіть і не знаємо, хто він, е, який виробляє якісь чіпи, котрі, котрих роблять з людей вампірів. Як я, як я зрозумів, наскільки я пам'ятаю. Ми, зрозуміло, не знайшли його в цьому сезоні, але мені сказали, що ми знайдемо його в ультиматуму. Е, і мені ще сподобалось те, що кожна серія — це нова історія. Тобто це як невеличке розслідування йде, але при цьому в кожній серії це, про це розслідування не забувають, але при цьому в кожній серії є своя нова історія. Тобто там з'являються інші маленькі отакі антагоністи, Чому маленькі? Тому що у них такі ж піпірки, як і вони, в принципі, впливають на сюжет. Це як е, кожен рашист говорить, що ми нас, нас, українців, їбемо, а по факту рашисти сосуть. І це неоспоримий факт, але не суть важно. Отут така ж хуйня. Тобто ці антагоністи, отакі от антагоністи, котрі з'являються в кожній новій серії, е, вони такі мимоходні. Тобто побачили, побачили, що він там вбивав декількох людей, когось жрав повністю, когось перетворював в вампіра, а потім по щелчку пальця і до карти його а, трахнув і все, і ушов. На цьому, на цьому, можна сказати, завершилось. Е, мені подобається, що є кожна нова історія в новій серії, але... Але, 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 але навіть, як я вже сказав, вона не задавала, оце, знаєш, якогось тягосного е, відчуття, ото якоїсь тривоги не було. Оце мені, от цього мені не вистачало дуже в цьому аніме. Сама по собі концепція дуже крута, хоча аніме дуже... Я не знаю, чому я хочу сказати раз за разом аніме, блядь. Хоча аніме доволі таки стареньке для, для нашого та часу, зрозуміло. Ну і самі такі, як мені здалося, е- круті мінуси, які мені, звичайно ж, кинулися у очі, це може почати якраз з наших колоритних персонажів. Тобто я вже казав на початку, що у тебе нема тривоги за їх смерть. Тобто, ти впевнений, що вони не помруть. А, емоції – це одна із ключових частин перегляду аніме. І в цьому аніме я не отримав цієї емоції страху, переживання за головних героїв, котрі мені приглянулися. Та ж Вікторія, тож Алукард, це головні персонажі, і в мене не, я не впевнений, що навіть у ультиматумі, це у другому сезоні, з'явиться таке ж, ну, таке відчуття переживання, що з ними щось може статися. Оце саме, як мені здалося, крутий і жорсткий мінус, котрий мені кинувся при перегляді цього аніме. Ну, ні, я не знаю, як це можна відносити до мінусу чи ні, але антагоністи в цій, в цьому аніме максимально ж... <laughs> хотів сказати жорсткі, але ні, ніхуя. Максимально кончені, максимально незрозумілі, як для мене. Мені що той якийсь вампір, котрий зробив вигляд, що він зможе вбити Алукарда, і якби він його, до речі, непогано потріпав, але, блядь, в мене таке ж, ну, потріпав, потріпав, зараз декілька хвилин пройде, він воскресне і, і піде і дасть йому пизди, що, собственно, і вийшло. І також так же це було з тим їбаним мечником, я вже забув навіть, як його звати, але не суть важно, тому що він настільки ахуєнний персонаж, що просто ти е, запам'ят-, запам'ятовуєш його тим, що він просто з мечами, він з хрестиками, він якийсь, блядь, долбойоб, котрий нам трошки пощекоче нерви, ну тобто не мені, а Алукарду і всіх організації Хелсінг. І, в принципі, на цьому і все і закінчиться. Потім його пиздануть, і на цьому все, як я вже сказав, закінчиться. Тобто тривоги нема. І це, як я вже сказав, самий головний і жорсткий мінус, котрий я помітив при перегляді цього аніме. Рисовка? Ні, аніме старе, це по-перше, і е, рисовка мені не викликала навіть такого відчуття не було. Це дуже круто, мені це дуже сподобалось. Так що, так, е, шалов, шаловливі щирі думки свої ви також пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Обов'язково пишіть аніме, котре ви хочете, щоб я оглянув. Е, реакції я буду робити тільки по а, оцім трьом аніме, котрим я назвав спочатку. Це Башня Бога, котрий вийде, тому що перший сезон ми дивилися, а хуя на аніме, якщо не дивились, подивіться. А, Людина бензопила, ми його теж будемо дивитися і, зрозуміло, теж зробимо огляд. Ну і Атаку титанів. А, на даний час у нас тільки огляди, от в виді щирих думок, і реакції на комікс. Так що, якщо вам подобається, обов'язково підписуйтесь, залишайте приємності під відосом, е, пишіть свої щирі шаловливі думочки. <laughs> Ну і саме головне, ви знаєте, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Муа!